Привіт, друзі! Мене звати Iryna і дякую, що ви завітали на мій рукодільний канал. Маючи буквально десять-п'ятнадцять хвилин і розуміючи, що за цей час я не встигну нічого путнього пов'язати, я вирішила познімати відео коротеньке одним дублем, тому що дуже скучила за нашим з вами спілкуванням. Мене давно не було на Ютубі і я сумувала. <laughs> Тому давайте поговоримо, покажу вам, що в мене зв'язано, що зараз в'яжеться, які є найближчі плани, задумки, проєкти. Можливо, встигну ще показати якісь покупки останні. Тож, розпочати я би хотіла, до речі, дівчата, в кого є першачки, або в кого діти там в другий, третій клас ходять і вчаться всього до обіду. Як ви встигаєте все зробити? Скажіть, мене це біль, просто крик душі. Я щоранку просинаюся, коли дитина йде в школу, в таких рожевих мріях, що я зараз швиденько всі хатні справи розкидаю і як сяду, і як буду в'язати. Бо в мене ж кілька годин є. Потім все це розбивається об сувору реальність, і все, що я встигаю, це приготувати їсти і прибрати в квартирі. Вуаля! <laughs> Це таке наболівше, знаєте? Тому поділіться, будь ласка, своїми лайфхаками, як ви все встигаєте. Ну і ніхто якби не відміняв того, що і потім дитина, коли вже вдома, з нею потрібно робити домашні уроки. Ой, домашнє завдання, вірніше. Так, ладно, проїхали. <laughs> Трішки вам понила, тепер можна знову до приємного. Зв'язалась в мене друга шапочка. Перша була зв'язана, мабуть, зараз я вам її покажу. Тож, номер один шапка була ось така, чепчик такий, ведмедик, чи коточепчик, чепчик, чи ведмедик. Зв'язана вона була з артикулу Clown від Philitaly Lab. Так, а ну, давайте я вам, мабуть, скажу. Philitaly Lab, Clown, сорок чотири відсотки альпака, тридцять два меринос, двадцять два П А, два віскоза, двісті двадцять метрів у сто грамах. Італі Бабіна, магазин, в якому я її колись купувала. І <clears throat> з цієї пряжі я в'язала для своєї дитини жилетку, і в мене лишився залишок. Як бачите, мені вистачило на шапку, і я так підозрюю, що мені вистачило б іще на одну шапку, або досить таку велику або маніжку, або снуд. До цієї ниточки я додавала спушені кашеміри на шовку, ось такий білий алашан. І, якщо не помиляюсь, ось цей білосніжний тарі від Biagioli Modesto. Тут меринос, кашемір і, здається, П А, не пам'ятаю. І щось іще. А, і ще якусь я ниточку теж додавала.
Тут трішки можна помітити, як блікують ці спушені тоненькі ниточки. За рахунок цього сама пряжа, сама нитка стала товстіша, об'ємніша, пухнастіша, і колір біліший, ніж він є в самій бобінці, бо він такий трішки бруднувато-білий, мені для шапки цього, ну, якось мені не хотілося, мені хотілося чогось посвіжішого. І які недоліки цієї шапки? Це те, що от сюди а, мені довелося ще пройтися потім спандексом цю частину і цю, щоб вона добре прилягала до обличчя, до, ну, до голови дитини. Бо коли зав'язуєш, трішки задувати може ці частини. До речі, я тут думаю, можливо, я вшию сюди просто підклад якийсь невеликий, отак, такою смужкою сантиметрів вісім от сюди. І тоді воно і об'єм трішки забере, і буде тепліше. Те ж саме я роздумую зробити з цією шапкою, тому що вона теж трішки, ну, вона, по-перше, дірчаста трохи, ну, я думаю, що, от, можливо, зараз можна побачити. Хоч вона і тепла, і така щільна, але все рівно на морозі, на вітру вона може продуватися. І тут я теж думаю, або зв'язати таку тоненьку смужку трикотажу якогось подібного кольору, або ж вшити сюди якийсь, в мене є не фліс, а, знаєте, така бавовна спушена, вона на фліс схожа. От, вшити сюди таку смужечку, і буде тепло, і нічого чухатись не буде. Тут у нас меринос, я одним дублем знімаю, тому не буду вам зараз вставляти назви артикулів. Бобінка не на рідному конусі. Я купувала це букле на кардиган для донечки, але вирішила зробити все ж таки шапку. І тут десь сто п'ятдесят — двісті метрів у ста грамах, основу складає меринос, через це вона не колиться, ну і тут, здається, якийсь відсоток невеликий бебі альпаки. М'якенька, приємна, ну, але може так лоскотати трішки голову. От. Та я вирішила її прикрасити <laughs> такою в'язаною квіточкою гачком. Тут виблискує трішки люрекс. Ну, ось така перша шапка. Щось дуже багато я про неї вам розповідаю. Поїхали далі. Далі ці зразочки трішки почекають. А я далі купила була Ось таку пряжу, це в нас печі філаті, Бівер артикул називається, двісті двадцять метрів в ста грамах. І тут п'ятдесят дев'ять вовна В О, тридцять кашемір відсотків і одинадцять П А. Ось таке класне букле красивого сірого кольору. Я зв'язала, спробувала на машині через один, ну, через одну голку. Вив'язала ось такий зразочок на максимальній щільності. У мене машина Brother п'ятого класу. І, в принципі, в'язалось нормально. І, ну, я вирішила, це, це в мене, до речі, другий артикул, з якого я в'язала зразок, це Exploit від, теж, здається, Печі Філаті. Е, чи Біджолі Модесто, не пам'ятаю вже. Це теж спушений такий тут кашемір з мериносом і з П А. Здається, з П А. Ну, коротше, тут теж є кашемір, теж мериноси. Дивіться, наскільки співпадає відтінок. І я донечці показала це полотно, показала це, вона обрала ось цю букляшечку. І я почала в'язати їй светрик. Вже в мене зв'язано все, єдине залишилося, на машині я в'язала тіло, ну, тіло і рукави, а резиночки всі вручну. І ось тут я теж вив'язала другий рукав, і його зараз хочу пришити. Ось бачите, як лице виглядає, ось виворітня сторона, то мені більше, звісно, сподобається ось ця. Тут букляхи більш такі набиті, на каракуль схоже. І е, єдине, що тут доведеться мені розпустити, бо я закрила петлі, а не треба було, бачите, як стягує полотно. Е, один рукавчик я вже пришила, треба його ще зшити. Лишнє, зайве відріжу, і тут буду в'язати резиночку. І цей светр я хочу прикрасити, ну, по-перше, я його ще виперу, бо тут, бачите, некрасиво так плечі, якось лежать, горловина стягує. Все це я ще раз поперу, і потім хочу прикрасити все це чорними білими квітками. Теж з букльованої, скоріше за все, пряжі. Ну, от такого плану хочеться мені щось таке пустити, якусь аплікацію, якусь вишивку по цьому светрику. Дуже приємне, дуже ніжне полотно. Рекомендую, якщо зустрінете в стокі таку пряжу, просто це ніжна ніжність, тепле, приємне, виглядає, як на мене, достойно. Його можна було прикрасити і паєтками, і додати туди якогось альпаки чи мохеру для більшої пухнастості. Ось, до речі, ось цей експлойт, який я вам говорила, Значить, тут у нас чотириста п'ятдесят метрів, да, печіфіла, а печіфілаті це. чотириста п'ятдесят метрів в ста грамах, п'ятдесят сім вовна, двадцять вісім кашемір, п'ятнадцять пе а. В принципі, склад дуже подібний до тієї ниточки попередньої, до бівера. І ось так все це виглядає. Далі, далі покажу вам одразу, у мене тут лежить мій скелет в шкаф, в шафі. Це мій светр, який я зв'язала і все ніяк не зшию. Вірніше, я зв'язала тіло і спинку, і один рукав. І <laughs> так як цю пряжу я використовувала для в'язання палантину для своєї сестрички, то мені не вистачило на рукави. <laughs> І я вирішила зв'язати з трішки іншого артикулу. Тут у нас Super Geelong, тут у нас е, Вело, це дев'яносто меринос, десять відсотків кашемір, трішки світлішого, яскравішого жовтого такого кольору. Думаю я, що має бути начебто непогано, якщо рукави будуть от таким і резинка по горловині буде таким же, воно якби буде об'єднувати, але до кінця не впевнена. І мені через це потрібно випрати всі ці три деталі, а потім вже подивитися, зшити їх і подивитися, як все це буде виглядати разом. Якщо мені не сподобається, то я не знаю, ну, оцієї пряжі в мене ще багато, вела артикулу від Лани Кардати, то я можу, в принципі, зв'язати тільки з неї. Ну, зв'язати ще другий рукав і, ой, і тіло. А це не знаю де, кудись діти. От, так. І тепер покажу вам свій іще один великий такий процес. До речі, коли ще зараз йшла за цим процесом, побачила, що я взяла і жилетку, і ось можете, можете побачити, як відрізняється відтінок. Ну, щоправда, ця жилетка в нас носилася <laughs> в хвіст і в гриву і пралася навіть один раз випадково в пральній машині, тому виглядає вона не дуже презентабельно, але бачите, наскільки відрізняється відтінок. А це мій светр, моя лопапейса, багатостраждальна. Чому багатостраждальна? Зараз я покладу спиці так, щоб вони не бубоніли нам там. Е, тому що, е, ну, по-перше, тут я заморочилася, кокетко вив'язувала спицями полотно рукавів і тіла на машині. В мене тут приймає участь, так, це в нас Cariaggi Classic, сімдесят відсотків меринос, тридцять відсотків кашемір, півтора тисячний, темно-синій. І ось така букльована ниточка, вона, вона як навіть не букльована, а Фламе, ну да, може і букле, можна сказати, фламе, таке вспушене, нерівномірне. Вона з еластаном, невеликий відсоток. І ще сюди я, нема мене тут поруч його, чорний алашан, це кашемір з, мер... з шовком, двохтисячний практично, тоненький дуже. І ось такий, такі рукави в мене тут. В'яжу я по картинки з Пінтересту. Зверху тут ще мають бути такі вертикальні лінії, це я потім по петлям вишию. Ну, що сказати, я думаю, що деякий час я не буду більше так експериментувати, тому що, перше, кольори линяють. Друге, ну, щоправда, якщо добре їх відпирати, відстірувати господарським милом, то, бачите, тут білосніжний, тут не полиняло. Я ще буду прати ще раз кокетку, точно, і кокетку, ну, взагалі весь светр, але я хочу дов'язати йому низ. Я зараз резиночки вив'язую на спицях. Хочу, коли дов'яжу низ, ще раз його виперу і зрозумію, яка довжина рукавів, бо рукави тут уже в мене перев'язувались, відрізалися, отак от, бо дуже вузький він вийшов. Зовсім, бачите, як водолазка в обліпку. Так що це такий процес дуже, дуже такий цікавий, яскравий, красивий, як на мене, ну, але заморочливий. Так що чекайте наступних відео, сподіваюсь, вам покажу, що з цього всього вийде. В білому кольорі в мене тут приймав участь опосум, це спушений кашемір на шовку від Filati Naturali. Ось так, тисяча двісті метрів у ста грамах, дуже класна, взагалі, така класна нитка. Ось цей алашан білосніжний групи Філпуччі. Так, дві тисячі метрів тут. Е, і, і, і щось іще. А, і здається, ось цей Тарі від Biagioli Modesto. Ні, це не той. Е, ну, коротше кажучи, тут в мене були спушені. А, і тут в блакитний колір я додава, вірніше, так, так, додавала ось цей спушений кашемір на поліаміді, який я купувала, здається, в Валюші. Дуже красивий.
Коротше кажучи, процес цікавий. Чекаю, не дочекаюсь, коли його вже завершу, <laughs> і буду носити. І хочу сказати, що для мене це, наприклад, мінус. Ось тут, де я в'язала кілька кольорів одночасно, полотно виходить досить товстеньким таким. Ну, в принципі, це плечі, так, і ну, тут і має бути тепло. Ну, це дуже теплий виходить світер. Дуже. Прям, прям <laughs> дуже. Так, тепер давайте приберу, мабуть, його. І тепер останнє, що хочу вам сьогодні показати, і буду бігти вже. Е, значить, хочеться мені, прям хочу, не можу, знаєте, от до такого стану. Настільки сильно хочеться, причому давно, зв'язати собі павутинку, але жакардом. На машині, звісно, бо руками це я б ніколи б не <laughs> наважилася. І відв'язала я ось такий е, шарфік з різних артикулів. Тут у мене алашан білий з чорним, дуже виходить сопливо, вибачте за вираз такий. Ось він же ж тут, і він же ж, же ж, ось він же ж ще й ось тут. І це вже щільність два на машинці. Дуже тонко, дуже, ну, хоча має місце бути, от на щільності два він мене ще якось задовольняє. Це в нас чорна бебі альпака руж, здається, від Лафінічо, Ланіфічо, не пам'ятаю, олів. А білий це меринос, от якраз Велія меринос на шовку, спушений меринос від Biagioli Modesto. Тут у нас, не знаю скільки метрів, десь близько тисячі <laughs> молочного кольору. І такий самий зразок я зв'язала з білосніжним, це же артикул руж бебі альпака чорна, і білий це в нас тарі, якраз від Biagioli Modesto, там, де е, тут м, меринос, кашемір і щось іще, здається, П А. І він такий більш пухнастий, більш така збита ниточка. Е, скоріш за все, що буду я в'язати в цьому співвідношенні. На білому фоні чорні ромби. Це буде два прямокутники і, і рукави так само, ну, з невеликими збавляннями на рукавах, я думаю, що буду робити по краям. Потім все це зшию, горловина буде е, ну, округла. Потім я все це зшию і руками, спицями буду вив'язувати всі резинки, всі манжети. От така в мене задумка. Ну, а тут я експериментувала. Тут був ось цей спушений кашемір на поліаміді.
Тут щільність п'ять в мене була скрізь. Це він же, це він з алашаном, бачите, напівпрозорий. Ну, він більш, звісно, щільний, бо в два рази товщий метраж. Це алашани самі по собі, такий, такий малюнок. Це знову цей з алашаном білим. Це мої <laughs> залишки з водолазки. Кашемір спушений на шовку, нуаж зелений, а це тут суперкід мохер, кашемір і щось іще. Здається, меринос, дуже тонкий, чи дві, чи три тисячі, не пам'ятаю. Ну, тон, тонкий дуже. І от такий я робила. Ну і ось такий. В принципі, ось це теж цікаво виглядає, поєднання кольорів білосніжний і отакий блакитний, сизий. Але, скоріш за все, що я чорний візьму, щоб, ну, якось більш бюджетний був у мене перший пробний варіант, тому що, ну, альпака, бебі-альпака, ця руш, вона, ну, якби не, не так дорого коштує, і, відповідно, оцей тарі теж, він там двісті з чимось гривень коштував за сто грамів, ну, не так буде страшно <laughs> щось запартачити. Мабуть, що на цьому я буду завершувати. Хочеться ще багато всього вам показати, розказати, але мені потрібно вже бігти. Дякую вам за увагу, натхнення вам і миру, злагоди і спокійного нарешті життя. До зустрічі!